Я в відпустці, але Степан Петрович запросив мене на це зібрання, і я не міг не прийти. Йшовши на зібрання, я думав, що Степан Петрович, як голова земельної комісії, розкаже про свою роботу, що він, як голова земельної комісії, вже рік робить в земельних відносинах в місті Старокостянтинові. Прийшовши сюди, я побачив, що тут йде передвиборча кампанія на посаду міського голови Мельничука Миколи Степановича, і час від часу моє прізвище також згадується. Хочу зупинитися на генеральному плані. Генеральний план Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», яке я представляю в цьому місті, підтримує прийняття генерального плану, тому що ми рахуємо, що це одна з складових документацій нашого міста, без якої життєдіяльність міста і подальший розвиток є на сьогодні неможливий. З 2010 року генеральний план розроблявся. І цьому передувала дуже велика робота. Це і обльоти міста, і согласування всіх меж з усіма сільськими радами, яке межує наше місто, в тому числі і з погодженням з Міністерством оборони. Але при прийнятті генплану ми ще забуваємо, що нам треба буде замовляти зонування. Навіть якщо ми приймемо генплан, ми не зможемо, зараз дуже модно піаритися на учасниках АТО, ми не зможемо ні одному учаснику АТО надати земельну ділянку, тому що цьому буде ще передувати зонування. Тільки після зонування ми зможемо розробляти документацію і надавати земельні ділянки. Ви знаєте, не все золото те, що блистить. От ми, наприклад, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» рахуємо, що генеральний план не затверджується свідомо. І тут учасник АТО ні до чого, тому що під приводом надання земельних ділянок учасникам АТО всі чекають, коли Верховна Рада прийме все ж таки ту поправку, без якої без зонування можна буде надавати і подальше земельні ділянки. А прийняттям генплану і зонуванням міста будуть визначено чітко межі, де можна будувати особисті житлові будинки, де в нас буде багатоповерхова забудова, де в нас будуть землі промисловості, транспорту і зв'язку. І тоді ніхто не зможе написати заяву і взяти земельну ділянку в центрі міста, там, де буде передбачена багатоповерхова житлова забудова. Тому ми вбачаємо в цьому неприйняття генплану депутатського корпусу, що депутатський корпус не хоче все ж таки земельні відносини в місті привести у відповідність. Я дякую за увагу.
Я як голова.